У Коломиї змагалися духовні особи. Священники переодяглися у спортивний одяг та грали у волейбол, настільний теніс, шахи та перетягували канат. Спортивний захід проводиться уже 4-й рік поспіль. Таку спартакіаду присвятили 19-й річниці Коломийсько-Чернівецької єпархії. Цьогоріч на змагання приїхали більше сотні представників духовенства.
Як і належить духовенству та людям християнського світогляду, урочистості почалися з молитви у храмі, а далі всі присутні відбули у спортивний комплекс «Прикарпаття», де й проходила спартакіада. Більше сотні священників з 19 деканатів Коломийсько-Чернівецької єпархії на чолі із правлячим архієреєм Миколою Сімкайлом взяли участь у спортивних змаганнях. Приїхали й представники двох деканатів з Буковини. Спартакіаду присвятили 19-річчю створення єпархії. Такий спортивний захід проводять вже четвертий рік поспіль.
Я думаю, що це є добрим знаком таким, і щоб священнослужителі збиралися разом, могли разом відчути, що вони є живі, моцні, здорові, і також символом того є, <clears throat> щоб вести здоровий образ життя, показати і всім своїм добрим, вірним людям, християнам, що повинні також дбати за такі речі, які дають людям наснагу, оберігають людей від наркотиків, від пиятики, від таких зловредних навиків, і тим самим будемо подавати добрі ознаки здорового образу життя в суспільстві.
У приміщенні спорткомплексу «Прикарпаття» священники урочисто підняли державний прапор України та виконали гімн. На відкриття змагань вітати духовенство прибули голова Івано-Франківської облради товариства «Спартак» Михайло Стефанків та представники Коломийської районної влади.
Я думаю, що це є для того, щоб люди могли займатися спортом. Ну, а спорт – це є що? Це є здоров'я. Тому ми, влада, завжди даємо зал безплатно і участвуємо теж при відкритті. Вітаємо з святом, яке відбувається, ще раз повторюю, на Коломийщині четвертий раз.
Ще з стародавніх греків, римлянів, що в здоровому тілі здоровий дух. І як нікому це потрібно священникам. І я думаю, що цим прикладом, де вони показують, що треба займатися спортом, це дуже добра пропаганда здорового способу життя для нашого населення, для молодого покоління.
Цей приклад здорового способу життя, він для нас є дуже надзвичайним, тому що, як кажуть, з Божою ласкою сьогодні ми маємо ті результати, маємо ту роботу, адже таким прикладом сьогодні священники показують, що віра і фізична культура – це те, що потрібно сьогодні нашій українській нації.
Духовні особи грали в волейбол, настільний теніс, шахи та перетягували канат. Куди й поділася стриманість та спокій, притаманні особам цієї професії. Спортивний запал охопив усіх учасників. Саме так має бути, каже владика.
Блаженніший синод намітили чітко для нашої церкви, що має бути жива парафія. Якщо жива парафія, то мусять бути сильні, здорові, Богом благословенні отці, і символом того є в здоровім тілі здоровий дух.
Спартакіада тривала впродовж цього дня. Аби підтримати учасників змагань ще й фізично, сестра Вероніка разом із сестрами сиротинця місіонерського товариства підготували канапки та чай. А переможці розташувалися наступним чином. У перетягуванні канату сильнішою стала команда Пнівсько-Надвірнянського деканату. У шахи найкраще вміють грати яремчанці. Перемогу з настільного тенісу знову ж таки здобув Пнівсько-Надвірнянський деканат, а у волейболі не було рівних священникам з Отинії. У підсумку перше загальнокомандне місце посіла команда з Отинії, друге – Пнівсько-Надвірнянський деканат і третю сходинку здобули коломияни. Переможців нагородили грамотами, кубками та спортивним інвентарем. Владика Микола Сімкайло охочий до сюрпризів та полюбляє дивувати людей. Цього разу на подвір'я спорткомплексу прибули не лише учасники спартакіади, а й колона автомобілів. Це 5 запорожців, які приїхали сюди своїм ходом від єпархії, виблискуючи ідеальним покриттям та на новеньких шинах. Владика відшукує радянські мікролітражки по всій Україні. Ще дві незабаром приїдуть зі Сходу. Каже, коштує такий раритет недорого, але у рази дорожче вартує ремонт та обладнання рідними запчастинами. Навіть шини від цих автівок вже не випускають, доводиться шукати через інтернет. До речі, особливістю компонування цього автомобіля є розташування двигуна повітряного охолодження у задньому відсіку кузова, вперше застосоване в Радянському Союзі для легкових автомобілів.
Це ми хочемо зробити такий ретро-клуб і в нашій Коломийсько-Чернівецькій єпархії. Я думаю, щоб наші люди навчилися бути добрими патріотами. Знаєте, бо Запорожець – це патріотична машина, яка вже коло 50 років вони відпразднували свої. А сьогодні ці машини вже десь дехто забуває про них, але я думаю, що люди, які вміють їх зберегти, відреставрувати, хай би вони лишилися символом доброї української нації.